"Старий і море" – це класичний твір Ернеста Хемінгуея, який є одним з його найвідоміших і улюблених творів. Книга розповідає історію старого на ім'я Сантьяго, який вирушає у свою останню риболовлю в надії спіймати велику рибу і повернутися з перемогою. Хемінгуей майстерно описує боротьбу Сантьяго з величезним марліном і передає його емоції, силу волі та наполегливість. Читач поринає у світ риболовлі і відчуває труднощі, які переживає старий, а також його прагнення досягнути цілі. Одна з головних тем книги – це боротьба людини з природою і долею. Сантьяго символізує борцівський дух, який не здається перед труднощами і не втрачає надії, навіть коли все здається безнадійним. Я б відзначив, що "Старий і море" – це твір, який змушує задуматися про сенс життя, про цінність прагнення до своєї мети, навіть якщо вона може здатися недосяжною. Книга наповнена глибокими філософськими думками і емоційними переживаннями героїв. Я рекомендую "Старий і море" всім, хто цінує красиву прозу, глибоке вивчення людської природи і історії про силу духу та наполегливість. Ця книга не лише захоплює своїми описами, але й залишає глибокий слід у серці читача.